Друзі, привіт! Сьогодні третє відео участі моєї в челенджі 22 віджимання протягом 22 днів. Сьогодні знімаю відео вдома. Ця естафета підштовхнула мене до того, що я знайшов ось такі хороші підручні засоби для віджимання. Відповідно, цього разу передаю естафету в місто Полтава своєму хорошому другу, добровольцю Юрію Дмитренку. Отже, Юра, маєш шанс 22 дня віджиматися по 22 рази. Я знаю, ти робиш це більше, але все ж долучаємося до хорошої справи. Тепер до віджимань. Друзі, до наступних відео.